Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі підбору автомобілів. Сьогоднішнє відео в нас з київського авторинку Чапаївка. Покажу, які автомобілі ми підібрали, в якому стані та по яких бюджетах дані автомобілі. Після чого походимо разом з вами по авторинку і подивимось на ціни на автомобілі. Не гаємо час, приступаємо до перегляду відео. Перед початком відео все по стандарту, не забуваємо підписуватись, ставити лайки та писати коментарі. Всім приємного перегляду та перемога обов'язково за нами. Поїхали! Ринок Чапаївка. Ринок, значить, заповнений в нас на відсотків, так сказати, я не знаю, вісімдесят-вісімдесят п'ять. Машин дуже багато знайшли. Ось такий класний Сценік, Гранд Сценік, семимісний автомобіль в Bose комплектації. Значить, в принципі, автомобіль весь в оригіналі, трішки піддутий капот. Капот сто п'ятдесят, там сто вісімдесят мікрон. Але болти в нас не кручені, капот, крила, телевізор. Вся силова конструкція автомобіля в оригіналі, двигун зверху трішки натертий, але там далі у нас нічого не мито, ніяких потьоків масла, все, в принципі, так, як і повинно бути. Резина в нас всесезонка, на оригінальних дисках Bose. Тормозні диски мають вироботку там півтора-два міліметра, в принципі, не дуже багато. Весь основний кузов в оригіналі, безключовий доступ, два ключа. На чотири склопідйомника електрозеркала, шкіряний мультируль, в принципі, в досить непоганому стані, перешита одна боковушка. І, в принципі, все. У нас механічна шестиступка, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, сто відсотків підтверджений, також двохзонний клімат-контроль, електроручник, круїз-контроль, ліміт-контроль. Досить непоганий стан та комплектація. Автомобіль дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, комплектація Bose. І ціна у нас сім тисяч сімсот доларів на віддачу. І сто доларів домовились з продавцем, що відправимо йому на карту гривнями. Тобто, в общому сума сім тисяч вісімсот. Автомобіль на транзитних номерах, плюс потрібно буде зробити сертифікат.
Little pain on the backdrop. Nowadays the words feel like chalk on the blacktop. Cause when it rains, they gone. It's invisible ink. No Sharpie or indelible stink. Avoid the middleman by not using pens and papers. Verbal contracts only mask the fear and hatred. Operate the way that makes you feel the safest. Plagiarize the status quo. You just cut and paste it. Uh, I say fuck the wait list. If you don't want me now, you must be fucking wasted. Success is a flavor I have not yet tasted, but it's been a fucking ride and there is no debating, no sidelines for us. My lungs will bust before I put myself on the bench and pack it up. Pull yourself out of bed and try standing up. You got a lot of work to do. I hope you packed a lunch. Uh, uh.
Still in bed even though it's light, 'cause I can't fight these dreams.
I'm in some picture that don't look right, but it's
Так, другий автомобіль, який ми сьогодні придбали. У нас Volkswagen Passat B вісім, дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизельний двигун. Значить, автомобіль по кругу без жодного підкрасу, весь в оригіналі, оригінальна оптика у нас, підкапотний простір не митий і силова конструкція не пошкоджена. Так, у нас отакі сидіння, механіка шестиступка, у нас оригінальний шкіряний мультируль, є адаптивний круїз, трьохзонний клімат, але немає підігрівів сидінь. Електроручник і автохолд. двісті п'ятдесят тисяч рідний пробіг, чотири склопідйомника. М, Так, що у нас там ще є таке цікаве? Оригінальні легкосплавні диски, літня резина. Ну, така на сезон на два, не більше. Е, По кругу без жодного підкраса, один і шість дизельок на старті тринадцять п'ятсот, забрали за дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. В принципі, досить такий непоганий автомобіль за свої гроші. І власники скажуть пару слів.
Е, дякую Роману, дуже швидко, професійно, усім задоволений. Дякую.
Все, спасибо за класний коментарій. Саме головне, чесний продавець, який сразу нам об'яснив, якби так, по всіх косячках. Але їх і не так багато. Основний косячок у нас дядько такий трошки здоровий і протер тут сідуху. Автомобіль не перекупський, продають хазяєва. Катається вже не один рік. І тому така солодка ціна. дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік. Без жодного підкрасу. В класному стані. Друзі, ось такі автомобілі ми сьогодні підібрали. А зараз плавно переходимо до перегляду цін на автомобілі. Поїхали!
Toyota рав чотири. На лінзованій оптиці, українська реєстрація, зимова резина, легкосплавні диски. Так, у нас дві тисячі восьмий рік, двісті сорок тисяч пробіг, двохлітровий бензиновий двигун, сто п'ятдесят дві кінських сили, автомобіль не битий, не крашений, повний привід. Три ключі і ціна дев'ять шістсот п'ятдесят плюс торг. Механічна шестиступка у нас, двохзонний клімат, м, шкіряний руль в чохлі і чотири склопідйомника. Проста надійна машина і ціна дев'ять шістсот п'ятдесят. Toyota Corolla. Легкосплавні диски, літня резина. Дев'ятий рік, е, точніше дві тисячі восьмий рік, сто сімдесят шість тисяч пробіг, шість чотириста, один і шість газ, бензин. Автомобіль на механіці. Так, на шкіряний руль, клімат, підігрів передніх сидінь, є мультимедіа і навігація. Також максимально проста і надійна машина, тим паче на механіки. Також тут ставився робот і простий надійний гідротрансформатор. Opel Astra H, українська реєстрація, зимова резина, прості залізні диски під ковпаки, шість сто п'ятдесят, десятий рік, комплектація Cosmo, один і сім дизельний двигун. Автомобіль на чорній панелі, має підігрів передніх сидінь, механічну шестиступку, шкіряний мультируль. Непогана комплектація, ціна шість сто п'ятдесят. Volkswagen Golf, п'яте покоління, хетчбек, дві тисячі восьмий рік, один і шість простий атмосферний двигун, сто п'ять кінських сил, також встановлено газ четвертого покоління, автомобіль на автоматі і ціна шість сто п'ятдесят. В нас, значить, має двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, вже трішки перешитий руль і чотири склопідйомника. На легкосплавних дисках та літній резині. шість сто п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік, один і шість, газ, бензин. Меган, третє покоління, українська реєстрація. Так, у нас ковпаки. Зимова резина, тринадцятий рік, двісті дев'яносто пробіг, один і п'ять дизельний двигун і ціна сім триста. Універсал, шкіряний мультируль. У нас автомат, двохзонний клімат, круїз-контроль, ліміт-контроль і передні склопідйомники. сім триста, тринадцятий рік.
Volkswagen Touran. Українська реєстрація, лінзована оптика, легкосплавні диски, зимова непогана резина. Сьомий рік, семимісний автомобіль, один і дев'ять дизельок, механічна шестиступка, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг і ціна сім тисяч сімсот. Так, у нас тут простий поліуретановий руль, руль оригінальний, не наплавлений, є мінімальні сліди зносу. Простий кондиціонер і передні склопідйомники. Volkswagen Golf сьоме покоління, універсал. Так, у нас шістнадцятий рік, один і шість дизельок, сто дев'ятнадцять пробіг і ціна одинадцять тисяч триста доларів. Прості залізні диски, зимова резина, механічна п'ятиступка, мультируль, є навігація CarPlay, простий кондиціонер, електроручник, автохолд і чотири склопідйомника. Dacia Duster, легкосплавні диски, зимова така трішки лисовата резина, дванадцятий рік, сім двісті, один і шість бензиновий двигун. Так, у нас кермо ось в такому стані, шкіряний салон, механічна п'ятиступка, кондиціонер і, в принципі, все. сім двісті, дванадцятий рік, один і шість бензиновий двигун. Третє покоління, українська реєстрація, комплектація Bose. тринадцятий рік, один і п'ять дизельок, сто десять кінських сил і ціна дев'ять триста, двісті двадцять три тисячі пробіг. Має безключовий доступ, шкіряний мультируль, комбінований салон, шестиступка, двохзонний клімат. В принципі, стандартна комплектація, також є панорама. Ще один меганчик, третє покоління, лінзована оптика. Так, у нас чотирнадцятий рік, є сервісна книжка. вісім дев'ятсот на старті, рідний пробіг, тільки пригнана. один і п'ять дизельок, не бита, не фарбована, двісті двадцять п'ять пробіг. Також пишуть, що оригінал. Так, по салону у нас, в принципі, кермо оригінальне, не перешите. Шестиступка, простий кондиціонер і передні склопідйомники. Така простенька комплектація. вісім дев'ятсот, чотирнадцятий рік.
Туди-сюди.
Е, зато на лінзованій оптиці.
І він сказав, що
Volkswagen Caddy, дванадцятий рік, один і шість дизельок, десять п'ятсот, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Є сервісна книжка. Такий класний колір, легкосплавні оригінальні диски і літня резина. Поліуретановий руль, п'ятиступка, є маленький монітор, простий кондиціонер. Такий досить прикольний колір. Автомобіль на українській реєстрації, має передні, задні парктроніки. Меган третє покоління, тринадцятий рік, сім шістсот, один і п'ять, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Поруч ще один Меган, тільки комплектація Bose. вісім сімсот вісімдесят, тринадцятий рік, сто вісімдесят одна тисяча. Ідеал і комплектація Bose. Ну, по крайній мірі, так написав продавець. Також попався нам ось такий варіант Volkswagen Passat бі сім. одинадцятий рік, а, один і чотири двигун. У нас це ді ес джі ді к'ю двісті. Суха коробка. І ціна сім п'ятсот. двісті одна тисяча пробіг. Також встановлений газ. Шкіряний салон, клімат двохзонний, підігріви. В принципі, непогана комплектація. сім п'ятсот ціна на старті. один і чотири газ, бензин. Українська реєстрація, передні, задні парктрони, лінзи і легкосплавні диски на зимовій резині. Toyota Avensis. На ксеноні у нас, напевно, зимова резина, легкосплавні диски. Сьомий рік, сім дев'ятсот, один і вісім бензиновий двигун. Коробка автомат, сто сорок кінських сил. Українська реєстрація. Має омивачі фар, автомобіль в седані. В принципі, проста, надійна, прикольна машинка. Але живу досить і досить тяжко її знайти. В такому навіть не живому, а просто в хорошому стані. Audi ей шість, українська реєстрація, седан, легкосплавні диски, літня резина. Восьмий рік, сто сімдесят пробіг, трьохлітровий бензин, триста кінських сил. Т Ф С I. дев'ять чотириста ціна на старті, на українській реєстрації, лінзи. Так, наш шкіряний салон, автомат, електроручник, підігріви, клімат, шкіряний мультируль. Повний електропакет. В принципі, така непогана комплектація. Є люк з трьохлітровим бензиновим двигуном. Mitsubishi Lancer. Значить, у нас легкосплавні диски, літня резина. дві тисячі сьомий рік, сім двісті ціна на старті, один і п'ять бензиновий двигун і сто десять тисяч пробіг. Друзі, дякую всім за перегляд. Чекаю вас всіх в коментарях та до нових зустрічей. Всім добра!